Ви готові стати наступним мільйонером? Посеред величезного всесвіту можливостей, де кожна зірка на небі може уособлювати мрію або бажання, я закликаю сили, які течуть мою долю. З відкритим серцем і ясним розумом я шукаю ключ, який може відкрити таємниці фортуни, подорож не лише до збагачення, але й до відкриттів і перетворень. У цей священний момент, коли слова течуть ніжним струмочком, я відчуваю глибокий зв'язок з божественним, тонку лінію, яка вібрує від дотику до наших найщиріших прагнень. Я молюся не лише за себе, але й за всіх, хто розділяє цей величезний світ, щоб удача завітала до нас, принісши із собою обіцянки нових горизонтів. З моїми очима, зверненими в нескінченність, де нічне небо зустрічається зі світанком, моя душа прагне знаків і символів, розшифровуючи послання, заховані в зорях. Це момент, щоб звернутися до давньої магії, тієї, що живе в забутих куточках часу і простору, чекаючи, щоб до неї звернулися. Нехай ця молитва буде маяком, променистим світлом, яке спрямовує числа до мене, як листя, що несе осінній вітер, кожне з яких несе в собі унікальну можливість. Це пісня мого серця, мелодія надії та очікування, що лунає крізь космос у пошуках найвищого благословення. У цю урочисту мить, коли ніч огортає тиша, я спрямовую свій дух до невідомого, шукаючи мудрість, заховану в складках часу. Це поклик за межі буденності, пошук откровень, що розгортаються в загадках сновидінь. Я твердо вірю, що між шепотом сутінків і першим сяйвом світанку є таємниці, які чекають на розкриття. З повагою і смиренням я піднімаю свій голос, щоб досягти небесних сфер, просячи їх допомогти мені у виборі чисел, які обіцяють змінити мою долю. Це прохання про ясність, бажання, щоб сили Всесвіту вирівнялися, щоб запропонувати не просто удачу, але чітке бачення шляху, яким я повинен слідувати. Нехай двері в майбутнє відкриються добротою і силою почутої молитви. Якщо вам подобаються подібні матеріали і ви хочете дізнатися більше таємниць і чудес, не забудьте залишити свій лайк. Активуйте дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодної нашої новини та підписуйтесь на канал. Ви приєднаєтесь до нашої спільноти, яка завжди в пошуку знань та натхнення. Давайте разом відкривати таємниці Всесвіту. Щоб отримати це неймовірне благословення і стати частиною цього ланцюжка позитиву, напишіть в коментарях таку фразу: «Я готовий отримати величезну суму грошей і стати наступним мільйонером».
Поділіться своєю енергією і намірами з нашою спільнотою, зміцнюючи наш зв'язок і збільшуючи шанси всіх нас на досягнення мрії. Давайте разом притягувати удачу та змінювати своє життя. Всемогутній Отче Боже, що правиш небом і землею, даруй мені зір, щоб зазирнути за завісу повсякденності. Благослови мене інтуїцією, щоб вибирати числа, які доля приготувала, щоб у моїх мріях числа танцювали з ясністю і точністю. Духи удачі, провідники світла і процвітання, пошліть мені ясні знаки і нічні видіння, нехай виграшні числа прийдуть до мене у вісні перед світанком, осяяні зоряним світлом і прошепотіли нічним вітром. Нехай ця удача буде символом нових починань, і нехай кожне число, що з'являється, зміцнює мою віру і надію. Я не шукаю лише особистої вигоди, але й можливості ділитися, поширювати радість і допомагати тим, хто поруч зі мною. Володарю фортуни і долі, почуй мій заклик сьогодні, коли я шукаю таємниці, які можуть змінити мій шлях. Нехай твоя рука веде мене, коли я вибираю кожне число, і нехай спокій наповнює моє серце на кожному кроці цієї подорожі. Ангели провидіння, шепотіть мені на вухо, з божественними підказками, які течуть, як тихі річки. Нехай кожне число, яке я обираю, буде благословенним і очищеним, несучи в собі суть фортуни, що поступово розкривається. Сили Всесвіту, вирівняйтеся в гармонії і благодаті, даруючи мені шанс на світле майбутнє попереду. Нехай цей шанс буде не просто везінням, а небесним збігом, позначеним заєднанням зірок під твоїм вічним наглядом. Володарю часу і вічності, дай мені терпіння і зосередженість, щоб дочекатися плодів долі, які дозріють у свій час. Дай мені зрозуміти, що кожна мить – це шматочок божественного пазлу, і що справжня нагорода приходить до тих, хто чекає з вірою. Дух мудрості, наповни мене своєю ясністю і баченням, щоб я міг розрізняти ефемерне і вічно цінне. Дозволь мені використовувати будь-яку вигоду не тільки для власної користі, але й для покращення життя інших, поширюючи твою щедрість і любов. Небесний Отче, нехай моя молитва буде почута і прийнята з чистотою намірів і щирістю мого живого серця.
Нехай отримані благословення будуть розділені в достатку, і нехай кожна цифра буде свідченням Твого чудового творіння. З вдячністю і смиренням я приймаю цей дар, знаючи, що все, що приходить, приходить не просто так. Нехай ця молитва відлунює за межами зірок, і нехай фортуна посміхнеться мені, проводячи мене через числа, які я шукаю. Амінь. На шляху до успіху ми часто зосереджуємося лише на миттєвих результатах та особистій вигоді, забуваючи, що справжня реалізація є багатогранною та стійкою. Вкрай важливо усвідомити, що етика – це не лише опора для побудови гідної кар'єри, а й фундамент, на якому має будуватися все професійне та особисте життя. Доброчесна поведінка позиціонує нас не лише як професіоналів, яким можна довіряти, але й як гідних захоплення та взірцевих людей. Відданість справі – ще один важливий компонент довготривалого успіху. Це означає більше, ніж просто наполеглива праця, це означає постійне прагнення до досконалості та постійне особисте і професійне вдосконалення. Відданість своїм цілям і цінностям не лише спонукає вас до досягнень, але й надихає тих, хто вас оточує, до реалізації власних прагнень з не меншим завзяттям. Вдячність, у свою чергу, є силою, яка збагачує наш дух і пов'язує нас з іншими людьми та світом у ширшому масштабі. Усвідомлення благословень у нашому житті та вдячність людям, які сприяють нашим успіхам, робить нас скромнішими та відкритішими до нових можливостей. Вдячність вчить нас цінувати те, що ми маємо, і використовувати наші ресурси мудро і співчутливо, посилюючи позитивний вплив наших дій. Нарешті, справжнє мірило успіху часто відображається в тому, як ми ставимося до інших, і в нашій здатності піклуватися про ближніх, а не лише про себе. Цей альтруїзм не лише формує світ навколо нас у позитивний спосіб, але й формує наш власний імідж та спадщину. Надаючи пріоритет благополуччю інших, ми створюємо мережу підтримки та взаємної поваги, яка підтримує наш власний шлях до успіху. Коли ми розмірковуємо про шлях до успіху, то розуміємо, що він побудований не лише на таланті та можливостях, але й на виборі, який ми робимо на кожному кроці. Цей вибір, якщо він ґрунтується на етиці, відданості, вдячності та альтруїзмі, не лише формує наше життя в позитивний бік, але й впливає на життя тих, хто нас оточує. Цей шлях довгий і часто складний, але він однаково корисний.
У процесі ми відкриваємо для себе, що справжній успіх виходить за межі особистої самореалізації. Він проявляється найповніше, коли ним ділитися з іншими. Інтегруючи турботу про інших у наші амбіції, ми розширюємо наш вплив і спадщину за межі особистих кордонів, сприяючи створенню сильнішої, згуртованішої спільноти. Це і є справжнє значення процвітання. Важливо також пам'ятати, що шлях до успіху – це безперервний цикл навчання та зростання. Кожен досвід, як тріумфальний, так і складний, пропонує нам цінні уроки, які можна застосувати для покращення не лише власного життя, але й життя тих, хто нас оточує. Тому саме з духом постійної допитливості та відданості ми повинні продовжувати, завжди шукаючи способи бути кращими та ефективнішими в нашому прагненні до успіху. Я запрошую кожного з вас поміркувати над тим, як ви можете включити ці цінності у свій власний шлях. Подумайте про невеликі, але потужні зміни, які ви можете зробити, щоб не лише досягти успіху, але й підняти його до рівня, коли він принесе користь усім. Нехай роздуми в цьому відео надихнуть на практичні та трансформаційні дії як для вас, так і для спільноти навколо вас. Приєднуйтесь до нашої спільноти, підписавшись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви не тільки отримаєте доступ до більшої кількості подібного контенту, але й допоможете зміцнити нашу мережу людей, які прагнуть до особистого та колективного зростання. Кожна підписка, кожна вподобайка і кожен коментар наближає нас до перетворення інсайтів на реальні, осмислені дії. Крім того, якщо ви вважаєте, що роздуми, викладені тут, можуть надихнути і принести користь іншим, не соромтеся поділитися цим відео. Поширення цих ідей – потужний спосіб створити хвилю позитивних змін і показати, що разом ми можемо досягти набагато більшого. Давайте об'єднаємося, щоб розвивати спільноту, яка цінує справжній успіх і важливість змінювати світ на краще.